Порада вищих сил на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чотири варіанти. Необхідно настроїтись на одну із карт, вибрати інтуїтивно перший, другий, третій або четвертий варіант. І так, перший варіант. Вам необхідно отримати якусь дуже важливу інформацію, щось дізнатись, пройти навчання, знайти майстра, людину, яка вам передасть ці знання. Рік дуже стабільний в плані навчання. Другий варіант. Вам потрібно звернути увагу на своє оточення. Біля вас знаходяться люди, які можуть одне думати, а інше робити. Це ваші конкуренти, люди, які можуть шкодити вам. Іноді змія це говорить про те, що вам потрібно бути гнучким і дуже мудрим. Третій варіант. Придивіться до навколишнього, проаналізуйте всі ситуації, зверніть увагу на самі маленькі дрібнички. Ви будете дослідником на протязі всього двадцять четвертого року, ви будете досліджувати все. І четвертий варіант. Карта лисиці показує про те, що вам потрібно бути дуже обачним і дипломатичним, фільтрувати обстановку, бути уважним щодо своїх фінансів, можливо, ваші конкуренти або люди, які знаходяться поряд, не завжди транслюють те, що ви очікуєте.